Отримайте додаткові гроші для витрат на фермерському ринку, користуючись SNAP three Squares Vermont. Коли ви витрачаєте three Squares Vermont SNAP, раніше вони називалися продовольчі талони, на фермерських ринках, які беруть участь у програмі, ви отримуєте додаткові кошти, які зможете витратити на фрукти, овочі, трави, насіння та розсаду на ринку. Ви повинні витратити принаймні один долар зі свого three Squares Vermont SNAP, щоб отримати додаткові гроші. Отже, якщо ви хочете витратити двадцять доларів на товари на ринку, вам доведеться витратити лише десять доларів із ваших грошей SNAP, і ви отримаєте додаткові десять доларів, які можна витратити на ринку. Це називається Crop Cash. Щоб отримати Crop Cash, підіть на фермерський ринок із таким знаком. Знайдіть риночний прилавок інформації. Дайте свою картку E B T працівнику та скажіть, скільки ви хочете витратити на ринку. Пам'ятайте, якщо ви хочете витратити двадцять доларів на ринку, вони знімуть десять доларів з вашої картки E B T. Потім ви отримаєте десять доларів США в токенах SNAP і десять доларів США готівкових паперових грошей. Ви можете використовувати свій Crop Cash, щоб купувати фрукти, овочі, трави, насіння та рослини. Якщо ви не використаєте всі жетони та Crop Cash, ви можете повернутися до того самого ринку протягом року. Ви можете використовувати свої токени SNAP лише на фермерському ринку, з якого ви їх придбали. Ви не можете використовувати їх у магазинах. Але ви можете використовувати Crop Cash на будь-якому фермерському ринку, де є цей знак. Якщо ви отримуєте переваги SNAP готівкою на картку E B T або прямим депозитом, ви можете отримати Crop Cash. Скажіть працівнику фермерського ринку, і вони пояснять процес. Crop Cash став можливим завдяки NOFA V T і U S D A.